Ми знаємо про каву все, як і де вона росте, як її готувати, як смакувати. І знаєте чому? Тому що ми любимо свою справу.
Де кава твоє подорож, а не просто напій.
Наша справа – ваша кава, бо вона цікава. Кава цікава на радіо Кападжо.
Душа відпочиває.
Про Бетховена кавомана. Людвіг ван Бетховен був одержимий не лише музикою, а й кавою. І як справжній перфекціоніст він вважав, що ідеальна чашка цього напою потребує рівно 60 зерен. Так-так, він рахував їх вручну, кожного разу, без винятку.
Кава, Кападжо – це тепло та надії.
Його друг і біограф Антон Шиндлер у книзі «Бетховен, яким я його знав», писав, що композитор дотримувався цього ритуалу надзвичайно ретельно. Навіть коли готував каву для гостей, він самостійно перераховував кожне зернятко, не довіряючи нікому. Кав'ярні були для нього місцем усамітнення. Він міг годинами сидіти за столиком, заглиблений у думки і уникаючи зайвого спілкування. Кажуть, що каву Бетховен вважав єдиним незамінним продуктом у своєму раціоні. А коли лікарі в старості радили йому відмовитися від неї, він лише посміхався і продовжував пити улюблений напій. То, можливо, саме ці 60 зерен щодня живили його геніальний розум і допомогли створити оду до радості та к Елізі, хто зна. А який ритуал кавування у вас? Пишіть у радіочат та на сторінках наших соцмереж. Нам цікаво. Кава цікава.
О, кава Кападжо, о, є. Душа відпочиває.